Всім привіт! Ми в ЖК Республіка. Так, так, давненько не було оглядів подібного характеру на нашому YouTube-каналі, і знову вони з'являються. Якщо у вас є питання стосовно того, коли будуть огляди вже готових інтер'єрів, зовсім скоро. Тому обов'язково підпишіться, якщо ще не підписані, та поставте лайк цьому відео для того, щоб потім не пропустити новенькі на нашому каналі. Що ж, ЖК Республіка, і знаходячись у ось цьому чудовому місці, на цій терасі, балконі, хочу наспівати одну пісеньку. Хто знає, той зрозуміє. Та-та-та-та, та-та-та-та-та. Зрозуміли, про що я? Арочка, так. Коротше, двокімнатна квартира, сімдесят один з половиною квадратний метр для молодої родини з, ді-, з двома дітьми, в якій ми вже були. Огляд попередній дивитесь у правому верхньому куті на своєму екрані, хто не дивився. А зараз побачимо, що ж змінилося з того часу, а пройшло не багато, не мало, а вже десь три-три з половиною місяці. Тож ходімо дивитись та дізнаватись щось новеньке, цікавеньке. Що ж, з цієї тераси, на якій ми тільки що любувалися краєвидами, ми потрапляємо до приміщення основної спальної кімнати, площа якої близько дванадцяти квадратних метрів. Е, нагадаю, що в нас тут? В нас тут велике двоспальне ліжко, невеличка ті ві-зона у цій частині та, е, шафа і ось прям там, звідки мене знімають, невеличке робоче місце, макіяжна зона і так далі. Нічого зайвого, е, все лише найнеобхідніше. Ви можете спитати, а чому в нас немає стелі, наприклад? Ну, відповідь доволі таки очевидна. Тут буде натяжна стеля високої якості, звісно ж, з всіми новітніми <clears throat> наворотами, з тіньовими швами і так далі. Так, цей варіант не має шумоізоляції, але при цьому ви економите, ну, доволі таки, е, значущу суму, е, грошей на ремонті. Рухаємося до наступного приміщення, бо тут всі цікавинки в нас поки що закінчились. Що ж, основне приміщення цієї квартири – це кухня-вітальня. Доволі таки велике приміщення під тридцять квадратних метрів, в якому, звісно ж, розташоване все необхідне для цієї зони. А саме кухня Г-образної форми, нагадую вам про це, яка трошки заходить на віконечко. У цій частині буде встановлено пенал з духовкою та, е, мікрохвильовою вбудованою пічкою. І ще один невеличкий такий лайфхак чи нововведення. На одному з об'єктів ми робили прихований фартух, який я вам показував і продемонструю у готовому відео з того об'єкту, або не я, або Сергій, за яким ви також, мабуть, вже сумували. Так ось, взяли для себе на замітку робити приховані, е, ніші у кухнях. І за проєктом у нас не було у цій частині жодних рішень, просто зашивалася стінка, але в процесі вирішили зробити заглиблення. Тут буде фартух, який відкривається, закривається, і завдяки тому, що в нас є додатковий простір, можна в ньому приховати е, якісь, хм, не знаю, речі або приладдя, яке ви використовуєте, але не так часто, як хотілося. Саме не найнеобхідніше закидаєте нагору, те, що під рукою, але не часто, кладете у прихований фартух. Дуже класне рішення. Якщо цікаво більше деталей, обов'язково напишіть нам в коментарях, то продемонструємо, як воно буде виглядати у майбутньому. Якщо ви звернули увагу і є, скажімо так, обізнаним у ремонтній справі, можете спитати, а чому в нас вже вкладається вініл, а стіни ще не пошпакльовані і, ну, звісно, не пофарбовані. Є? Є здогадки? Зараз поясню. Все дуже просто. Я звертав вашу увагу на те, що в цьому об'єкті, на цій квартирі, в нас буде встановлено плінтус прихованого монтажу. І для того, щоб виконати максимально естетичне, круте примикання між підлогою та плінтусом, ми вкладаємо підлогу, саме вінілове покриття. Потім вкладаємо все це покриття захисним шаром Д В П та плівки, після чого вже робимо підготовчі малярні роботи, пофарбування та максимально естетичний підхід до встановленого плінтуса, оскільки встановити плінтус максимально якісно і зробити примикання без вкладеної підлоги ви просто не маєте можливості. Тому ось така цікава технологія та додатковий геморой, скажімо так, на наші голови. А, також можна звернути увагу на те, що з'явилася самовирівнююча стяжка. Єдине, <clears throat> що ви можете відмітити, це е, підловити мене на слові, скажімо так. Я завжди кажу, що якщо ви вкладаєте вінілову підлогу, то обов'язково повинні використовувати спеціальну підложку. Її тут нема. Питання чому? А зараз я вам продемонструю. Не підловите ви мене ніколи, тому що ми використовуємо на цьому об'єкті спеціальну вінілову підлогу з <clears throat> вже змонтованою підложкою на самі плашки вінілу. Тому е, технологія не порушується і все встановлюється саме так, як і повинно бути. Тому, обираючи підлогу з вклеєною підложкою, можете не витрачати додаткові гроші на бітумну е, підложку рулонного типу. Е, так, що я вам не сказав? Ті ві-зона у цій частині. В цій частині, з якої ви мене бачите, буде знаходитись великий місткий диванчик.
Ми йдемо з вами до санвузлу. Що ж, приміщення санвузлу, головного санвузлу, а саме ванної кімнати. Нагадаю, якщо у вас є можливість робити два санвузла, робіть ванну і душову. Якщо один, обов'язково встановлюйте ванну, оскільки це практичніше та зручніше. Що ж, те, що я хотів би відмітити тут, <laughs> зміни очевидні, а саме це вкладений керамограніт на стіни, ви його можете бачити, як завжди, супер якісно, і те, що стосується керамогранітних робіт, а саме вбудована витяжка прихованого монтажу. Так, зараз роблять багато людей, багато компаній, але тим не менш ми таке також робимо. Ми одні з тих, хто почали це використовувати на своїх об'єктах. Виглядає гарно, якщо ви хочете собі так само, обов'язково пишіть нам, звертайтесь, ми зробимо так або навіть краще. Нікому не кажіть, це по секрету. Далі, люк прихованого монтажу. Ось така цікава штучка, такі дверцята досить дивної форми, е, овалу, скажімо так. І цей люк не є натискним. Ви спитаєте, а як же його відкривати? Все дуже просто, він на магнітах. Якщо щось, ну, прям от якось станеться, то ви берете спеціальну присоску, яку ми залишаємо після закінчення ремонтних робіт, і просто робите так чпок. Після чого можна дістатись і обслуговувати сифон. А сифон, як ми знаємо, засорюється, ну, з доволі таки регулярною періодичністю, хоча й не дуже часто. Саме для цього ці лючки обов'язкові у ваших інтер'єрах і ремонтах. Ну і <clears throat> знову, <laughs> скажімо так, must have кожного санвузлу. Робіть полички з того самого матеріалу, що і основне оздоблення, а саме, <clears throat> як в нас на цьому об'єкті, з керамограніту. Це виглядає естетично, оскільки вписується повністю в загальну картину інтер'єру приміщення. По-друге, це практично, оскільки дуже легко змивати звідти е, якісь надлишки там, шампунів, мила чи ще чогось, що там накопичується. Втретє, це фактично невбиваєма технологія, оскільки керамограніт сам по собі має такі властивості. Ну і можете звернути увагу, зараз буде крупний план, на е, товщину цих поличок. Е, Є спеціальна технологія, за якою вони складаються як конвертик, тому виглядають максимально естетично, гарно і, е, знову ж таки, не псують інтер'єр і картинку своєю там товщелезною, товщиною, вибачте за тавтологію, або якимись негарними куточками, про які я також не можу вам сказати. І при виході з санвузлу ми полюбуємося на ось цю естетичну мега красу, яку вміємо робити тільки ми.
От, от відгортайте відео на п'ять років назад і подивіться, хто на Ютубі робив такі самі куточки. Ми робили. Ми знак якості. Так, good idea, запам'ятовуйте. Ось, всі інші почали робити потім щось подібне. І можна знову ж таки сказати нам спасибі за те, що ми принесли щось таке гарне у світ ремонтів. Хоча, знову ж, не ми це придумали. Рухаємося далі. Приміщення прихожої, коридору і ще два бонусних приміщення. Пішли. Тож, рухаємося далі. Ось таке величезне приміщення коридору, прихожої, в якому ми задіяли все максимально для зручності і комфорту, а саме е, широчезної такої тут прірви не буде. Ми все звузимо завдяки величезній шафі у всю довжину, місткій шафі, в якій буде знаходитися як вузол е, сантехнічний, розподілення та очистки, так і електрощитові, зараз про них пару слів. І дуже багато місця для зберігання, плюс інтернет-комунікації і так далі. При тому ми збережемо ту е, ширину проходу, яку, в принципі, і повинні зберігати для комфортного пересування приміщеннями. Щодо щитових, на початку ремонту ми встановлюємо щитові, після того закриваємо їх ось такими спеціальними, е, скажімо так, кришками, запаковуємо для того, щоб туди не потрапляв пил і все було в первозданному вигляді. А для того, щоб користуватися всім освітленням, встановлюємо ось такі спеціальні майстер-вимикачі, завдяки яким можна, <clears throat> потрапляючи в приміщення, ввімкнути все світло, виходячи з нього, вимкнути і забути про нього. Також ці вимикачі залишаються і в чистовому ремонті. Якщо ви, <laughs> скажімо так, для того, щоб ви не переживали, чи вимкнули світло у квартирі чи ні, ви просто натискаєте кнопочку і все світло вимикається після цього по всіх куточках вашого приміщення. Наступне приміщення – це санвузол номер два, приміщення комбінованого характеру, а саме господарська кімната плюс санвузол. Тут встановлено е, додатковий унітаз, оскільки це зручно, маючи дві кімнати, двоє дітей, двоє дорослих. <laughs> Зручно використовувати різні приміщення для цього. Е, ось, ну, ви розумієте, про що я, щоб не утворювались черги і так далі. Я сам батько двох чарівних доньок, тому знаю, про що кажу. Тож, санвузол, в якому є унітаз і умивальничок для того, щоб потім помити ручки після всіх цих гігієнічних процедур. І за моєю спиною, якраз у цьому місці, де зараз стоять дверні полотна, буде знаходитися блок з пральної сушильної машини, тому і називається приміщення комбінованим. Санвузол плюс господарська кімната. Нічого зайвого, все найнеобхідніше. Найцікавіше, що є в цьому приміщенні, це фактура плитки. Чесно, не пам'ятаю, як вона називається. Це щось середнє між матом і глянцем. Якщо ви знаєте, про що я кажу, обов'язково напишіть в коментарях, я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну а загальна площа цього приміщення близько трьох квадратів. В цілому, більш детально і конкретно можете подивитись у першому огляді з цього об'єкту. Останнє приміщення. Що ж, останнє приміщення огляду, спальна кімната, дитяча, плюс <laughs> можна назвати її робоча дитяча зона. Що буде знаходитись тут? В цілому, як нескладно здогадатися, це два спальні місця у цій частині, також окремо зона для зберігання речей та перегляду телевізора, назвімо, <laughs> назвімо це так. І у частині, що знаходиться під вікном, для правильного освітлення, правильного куту освітлення, для того, щоб оченята не псувалися, так, бо зір це дуже-дуже важливо, буде встановлено спеціальну меблеву конструкцію, таку суцільну робочу зону на два робочих місця, за якими можна спокійненько робити всі свої дитячі і навіть не дитячі робочі або е, якісь м, робочі справи, або якісь розважальні, скажімо так, штуки, е, проводити дозвілля. Ось, ось так, мабуть, максимально правильно. Ну і, звісно, у цій частині кімнати буде знаходитись зона зберігання речей. На цьому, мабуть, все. Ось таким був огляд е, квартири двокімнатної, сімдесят один з половиною квадратний метр у ЖК Республіка. Е, якщо ви чекаєте готових оглядів на наших каналах, обов'язково пишіть про це, не забудьте підписатись, поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити якраз ті самі бажані огляди. У нас на каналі Кевшин Олександр, Good Idea. До нових оглядів.